від печати Антихриста. Господи Ісусе Христе, Сині Божий, сохрани от обольщення предрядущего, богомерзкого і злохитрого Антихриста, избавь від всіх всех козней і укрой від коварних сітей Його, в сокровенній пустині Твоєго спасіння, і не дай мені, Господи упояться страха дьявольского. Плачь страха Божия и отступить от від Тебя, но дашь мне, Господи, помоги мне пострадать и умереть за имя Твое святое, и веру православную на не отречься от Тебя, и не принять печати анти и не поклониться Ему. Дашь мне, Господи, плачи слезы в грехах моих, и пощади меня, Господи, в час страшного суда Твоего. Аминь. Настойный святоїсти на блажи дітя Богородиці, і приніпорочний Матір Бога нашого, чесніший херові, славніший, безсравні сарафін, безслайні богословорочі, і городи, тя влічаєм. слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині прісно, і і векові. Господи амінь. Господі помили, Господи помилуй, Господі, Господі, Господі благослови. Молитва творади, предчистая Твоя Матери, сила и честна, Животворящая Христа, Хистратиха Божьего, Михаила, всех прочих бесплотных небесных сил, крестителя Господня Іоанна, святого Апостола Андрея Православного, святых славных и всех вальных апостолов, святого равноапостольного великого князя Владимира, великой княгини Ольги, святых Срастодерцев Бориса Алеба Игоря, святого благоверного Александра Невского, святых Великомучеников, Георгия. Победоносца, целитля Пантелеймона святой, великомученицы Варвары, Святых щенамучени, как и пряно, мученицы Юстинии, Мучени, Сиверо Надежды, любовью Матерь к Софии, преподобных и богоносных отец наших, Мефодия и воям Филохия, Чудотворцев Польчаевских, Антония, Феодосия, Прочих чудотворцев Тивы Печерских, Сирини, Конорадовских, Серафима Саровского, Паисия Афонського, Нектаре Егинского, Спиридона Мифонского святих праведних, Бога Отець, і Майани, священномученика Ігнатія Богоносця, мучеников Романа, Якова, Філофія і Іпирихия, Авіва, Іляна і Парігорія, мучеников Сильвана, епископа Луки Діакона і Мок Ячтеця, святителя Лаврентія, Затворника Печерського епископа Туровського в ближніх пещерах, преподобного Лаврентія, Затворника Печерського в дальніх пещерах, святителя Герасима. Питерима и он, і епископа великопиремских, священномучеников, и она Леонтия прессветера Константина Дьяконо и снипети мучеников Собор и святих. святых, и же и не вешае и всех святых Твоих. Господи Иисусе Христе, Сине Божии, помилуй насрешних. Аминь. Спасибо Господи, братья и сестры. Знову Господь бачите дозволив, і ми знову з вами зібрались на вечірню молитву, подякували Богу за сьогоднішній день, прославили Бога, попросили в Нього прощення і благословення на предстоящу ніч. Спасів, Господі, всім, хто був присутній, спасів, Господі, вас за вашу молитву, за ваші лайки, вподобайки. За...